Марина Гижа привела свою доньку Віталіну в Житомирську амбулаторію номер 19, щоб їй провели туберкулінодіагностику.
Все, зайчик, тримаєте легенько ватку.
Нам зателефонувала лікар Галина Петрівна Забродська і сказала, що потрібно прийти. Тільки лікар телефонує, зразу йдемо планово, робимо всі прививки.
З початку року реакцію на пробу МАНТУ в цій амбулаторії провели близько 200 дітей, говорить медсестра Наталія Басалькевич. З її слів, туберкулінодіагностику бажано проводити дітям щороку.
Для того, щоб на ранніх сроках виявити зараження на туберкульоз. І це дуже важливо, тому що по цих результатах і попередніх, якщо є якісь проблеми, ми направляємо до дільничого лікаря, до педіатра. Дітки здають загальні аналізи крові, якщо потрібно, звертаються до фтизіатра.
Масово проводити туберкулінодіагностику почали з початку цього року, розповіла заступниця директора Центру первинної медико-санітарної допомоги Галина Перчик. Насамперед цю процедуру проводять дітям віком від 4 до 14 років, які перебувають у групі ризику зараження туберкульозом.
То це діти, які часто хворіють, в них є часті ускладнення у вигляді інфекції нижніх дихальних шляхів, бронхітів, пневмонії і органів, лор-органів. Також це діти, які живуть в сім'ях, де виявлений туберкульоз в дорослого члена сім'ї.
Зараз в наявній кількості достатньо. Ми отримали там порядка 10 тисяч доз і ще планується отримати. Зараз дана команда всім, що вони лікарі визивають, активно використовують, щоб проводити дітям цю процедуру.
Останні 3 роки поставки туберкуліну в амбулаторії були нерегулярні. Нині цей препарат є в 9 дитячих амбулаторіях Центру медико-санітарної допомоги міста. Ольга Грубсікора, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.